З початку повномасштабного вторгнення населення України зменшилося на десять мільйонів осіб. Вдумайтесь в цю цифру – десять мільйонів. Близько шести з половиною мільйонів українців вимушено виїхали за кордон і стали біженцями. Десятки тисяч українців, наших захисників і цивільних осіб загинули під час бойових дій. Ще чимало українців залишились на тимчасово окупованих територіях. Логіка підказує, що за таких обставин підтримка внутрішньо переміщених осіб В П О та вимушених біженців мала робитися навіть не вчора, а з позавчора. Будь-яка європейська країна, ну не тільки європейська, яка приймає українців, робить для них більше, ніж Україна. Навіть представники монобільшості підтверджують, що державна політика в сфері підтримки переселенців майже повністю провалена. Державні програми «ЄОселя» та «єВідновлення» не працюють належним чином. Програма «ЄОселя» ну, майже недоступна для переселенців. А на програму «єВідновлення» в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік практично не виділено коштів. Її фінансування передбачається за, за рахунок невеликих сум міжнародних донорів. Більше того, в березні цього року було скасовано кількатисячні виплати для багатьох В П О. Створення нового міністерства, анонсоване президентом, аж ніяк не вирішить проблеми. Потрібні реальні дії, а не створення бутафорського міністерства з його численним апаратом і витратами на нього. Уряд в нинішньому форматі цілком може вживати таких заходів. Для цього йому потрібна лише воля, а вірніше команда з Офісу президента, як вони зазвичай звикли робити. І для цього потрібно розуміння проблематики і вміння її вирішити, чого у уряду, очевидно, немає. Саме через це чимало українців вимушено повертаються на тимчасово окуповані території. Там у них принаймні є житло. Здавалося б, до чого тут величезні витрати на національний телемарафон, на захмарні зарплати членам Рахункової палати, на захмарне фінансування деяких державних органів. Тому що для них піар понад усе.